Вітаю, дівчата! Сьогодні буде коротка діагностика Лорен Санчес, і вона буде більш про те, а чи можна було б щось не зробити і виглядати краще у своєму типі. Лорен Санчес 55 років, жінка з мексиканськими коріннями, а отже, мускульний тип старіння і дуже гарна генетика. Цей тип з мінімальними зусиллями може дорослішати дуже красиво. І ми бачимо, що до 40 років вона виглядала достатньо круто, але почалися експерименти, ну, напевно, щоб виглядати ще краще. Подивіться на мочку вуха, вона зовсім інша. Про що це говорить такі зміни? Про те, що за ці 15 років було точно більше, ніж дві підтяжки обличчя. Також ми бачимо, що трохи змінили ніс, трохи губи і трохи зуби. Перед самим весіллям була зроблена ще одна підтяжка, ну, мабуть, для того, щоб виглядати ще більш свіжішою. І на весіллі 55 років ми побачили вже Лорен Санчес ось таку. До речі, напишіть, як вам її усі зміни. Ну, а тепер давайте не про обличчя, а про ноги. Скільки було коментів під цим фото, що з ногами? І тут взагалі не про вік, бо в неї дуже гарний морфотип. Тут дві є базові причини. Мускульний тип не любить сонце, і якщо людина з таким типом буде засмагати дуже багато, то це буде давати дряблість тканин. По-друге, в неї є порушення по поставі, подивіться, плечі назад, грудь вперед, поперек вперед, плоскі ягодиці, і це буде давати напруження м'язів по передній частині стегна, і тканини будуть збиратися у гофре. Ну, якщо ви скажете не вірю, це все одно про вік. Ось вам приклад гарний: Холлі Беррі, 58 років. Тут все гарно з поставою, все гарно з тілом і все гарно з тонусом м'язів. Або Сальма Хаєк, 58 років, той же самий тип. Трошки молодша Єва Лонгорія. Тобто ми бачимо, що в одному віці і одному типі передня частина стегна може виглядати по-різному. І якщо навіть взяти інший тип, наприклад, Гвен Стефані 55-56 років, то ви бачите, що передня частина стегна виглядає зовсім по-іншому. Ну і тепер, дівчата, вам для зрівняння красуні в одному типі з Лорен Санчес. Мені здається, що Холі, Софі і Джей Ло без такої тяжкої артилерії, як то кажуть, виглядають набагато натуральніше, ніж Лорен Санчес. А як гадаєте ви, напишіть, будь ласка, у коментарі.